Всім привіт! Крипта скам, ніколи не інвестуйте в крипту, будете мати такий хороший настрій, як в мене. Ще в березні я покинув ринок на п'ятдесят відсотків, забрав все вкладене. І зараз ми побачили нове дно на альткоїнах. Хтось скаже, ну та йолки-палки, всі говорять, що мав бути альтсезон, ну не вийшло, ну не вгадалося. Але якщо подивитися трошки глибше в суть проблеми, то можна було догадатися, що більшість цих от проектів мемкоїнів, йошкін кот, якийсь хейтер напав. Більшість цих проєктів мемкоїнів, вони не, не змогли би дати якісь надприбутки. Це звичайний баблозборник. Показали людям, як завжди, що можна заробити на таких проєктах декілька десятків іксів, але після цього наштампували десятки, сотні тисяч таких от пустотілих монет, які нічого собою не являють. Тому, якщо ви заносите в мемкоїни, то ви повинні зрозуміти, що двічі одна й та сама схема рідко коли працює. І якщо ти на початку купуєш, надієшся, що на великий ріст по якомусь мемкоїні, по якійсь пустоті, наприклад, в екосистемі Solana, то е, врахуй те, що е, в тебе просто забирають твої, всі твої кошти на самому початку, закривають проект і створюють новий проект. Таких проєктів можна назбирати сотні і десятки тисяч. І вгадати якийсь один, який справді стрільне, це нереально. Та й взагалі ніякої користі мемкоін не приносить, тому інвестувати в такі проекти це, як на мене, дивно. Але хтось вважав по-інакшому, хтось заносив всі свої кошти, говорив про складний ді сі ей, як правильно набирати свої монети в портфель, чому не можна вкладати всі кошти одразу, чому е, є певні показники перегрітості активу, коли він вже виходить з мільярдною капіталізацією, так як Aptos, а потім очікуєш від нього якогось величезного росту. Ну, як на мене, тут кожен вже показує, чи він хоче розвиватися, вчитися, чи він керується принципами вгадаю, не вгадаю, на фарт, якось воно та й буде і тому подібне. Тому, що робити далі? Дивіться, зараз ми в зоні явного вже близько до донних значень по альткоїнах. Це видно і на тому, як, е, яка була паніка, який був страх на зниження біткоїна. Біткоін справді малює не дуже приємну формацію, е, схожу до шортової. І цілком ймовірно, що ми ще підемо нижче. Але, в принципі, про це я теж говорив в березні, що зона п'ятдесят два сорок вісім – це перша ціль на корекцію. І до неї треба бути готовим. Ми сходили на сорок дев'ять тисяч успішно. От, і чомусь багато людей перелякалися, як то так, про це вже було давно кілька разів згадано. Тому по біткоїну нічого хорошого я особисто не чекаю, там якісь можливі перехаї, можливо, але глобально це все вже зона роздачі тих монет, які накуповувалися по ціні двадцять п'ять тридцять.
От. Е, а щодо альткоїнів, є цілком ймовірний шанс, як на мене, е, побачити альтсезон, але в трошки іншому прояві. От всі будуть думати, що е, маємо зробити там п'ять, десять, двадцять іксів. Ми їх справді можемо зробити, ці п'ять-десять іксів. Але <laughs> перед тим, як зробити п'ять-десять іксів, треба намалювати нове дно, типу мінус дев'яносто відсотків, мінус вісімдесят п'ять відсотків від хая локального до зниження, а потім з дна, коли вже ніхто не має коштів, ви бачите зараз чергу людей, які стоять, купують? Я особисто не бачу. З дна от локального набрати і почекати своїх, в принципі, тих п'ять, сім, десять іксів з дна. Таких людей буде дуже і дуже мало, вже зараз якась мовчанка, тихенько всі сидять в мінусах, розстроїлися, бо наробили багато помилок. І часто навіть питають, а що робити, що робити. Ну, я не можу порадити, в, е, коли ви зробили неправильний спочатку вже вибір і з-, проінвестували всі можливі кошти, тепер дуже тяжко, тяж-, тяжко підібрати якийсь правильний метод, щоб вийти з цієї халепи. Можете ловити свінгтрейди, відскоки, для цього теж потрібні навики і розуміння певних, е, паттернів і, і технічних аналізів, е, технічного аналізу щодо графіків. От. Тому, якщо у вас є кошти, ви тільки прийшли на цей ринок, зараз не буде помилкою придивитися до певних проєктів, в яких ви вірите, е, які мають хоча б якесь застосування, технологію, популяризацію, аудиторію, е, і проінвестувати певну, певну суму, яку вам не шкода, е, мати кошти на усереднення і зловити цей от справжній відскок. Такі от в мене думки. Це... Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на YouTube канал, там багато цікавої інформації зі світу крипти.